Всім привіт, друзі! З вами я, Тімков, і сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт, але не просто, а на офісній мишці. Так, я граю зараз не на ігровій моїй основній мишці, а на офісній. І сьогодні ми будемо на цій мишці грати в дуелі. І скажу, наскільки вона підходить для Майнкрафту. Поїхали! Ось наша вже перша гра на стікфайті. Батрі цією е, мишкою не вийде, тому я буду звичайним кліком грати. Я буду старатися дуже швидко. Але, як бачите, не виходить. Ну-ка, спробую батером. Ну, батером там дуже мало КПС, буває те, що не, не засчитує. Так, я сподіваюся, я перший зламаю. Так, я перший зламав. Уже друге ліжко зламали на офісній мишці. Це, якщо чесно, не так просто, як ви думаєте, бо дійсно на цій мишці складно грати. Ну-ка, давайте брізлі на цій мишці. Майже два блока, ого. Дядя, давай ти падаєш. Опа. І я тобі руйную ліжечко. Все. Поїхали, я думаю, вже на якусь класік дуель, наприклад. Так, ось у нас вже класік дуель. Тут я, звісно, не думаю, що я виграю. Опа. Так. Давай я тебе в комбо візьму. Е, п'ять КПС роблю. Це дуже багато, як на мене. Опа. Не попав останню пулю. І давайте нарешті доб'ю. Так, класік дуель ми перемагаємо. Поїхали, я думаю, вже на The Bridge. Так, ось у нас вже The Bridge, і я не думаю, що ми тут виграємо. Ого, я попав. Чи ні, не попав. Печально, майже попав. І тут буде дуже складно виграти, тому що тут треба битися. А ПВП це не наше. Із всіма КПСами. Так, давайте Брізлі. Обожнюю цей вид будівництва, який я ще не вмію робити. Так, дядя, давай. Я так тебе пройду. Попробую батерить, а батерить виходить трішки. Він там щось матюкається, те що. Я не знаю на що, але я цей, з офісною мишкою граю. Тому The Bridge грати. Тут треба клікати, щоб по стінам бігати. Бігати. А я цього робити не можу. Граю як якийсь нубік, якщо чесно. Капець, я навіть не пригнув чомусь.
Все, яблучко є. Це круто. Ого. Так. Ух, нарешті. Мінус. Ось, в принципі, виходить, але не виходить. Так. Я прямо ось так тихень... тихенько перепригнув і забиваємо гол уже другий раз. Треба третій. Він там побіг без мене, тому це круто. О, бро, на що тут скіп? Тут ще можна блоки ставити? А, ні, тут не можна. Давайте ще. Ай-яй-яй. Капець, я не можу його просто винести. Треба швиденько його. Так, і ми забиваємо гол уже третій. Треба ще четвертий. Знову ж таки мене скіпнув, не знаю на що, але допустимо. І вже четвертий гол є. Сподіваюсь, який же буде п'ятий. Капець, він мені там пише чат всякого гімна. Бро, ти якийсь агресивний. Чого ти таке в чат пишеш? Ох, капець. Я не знаю, що це було, але, але це було неожиданно. І... Дядя, ну на що ти цілишся? Тобі це нічого не дасть. Яблучко. І налітаємо. І знову ж таки ми, ми його не виносимо. Скіпає мене. І да, нарешті ми цю гру перемагаємо, поїхали вже в наступну дуель. Так, і ось вже у нас наступна дуель. І щоб на ній перемогти, це буде дуже складно. Бо я не можу будуватися тут дуже швидко бліплом, наприклад. І треба якось старатися. Але він, по-моєму, це не скіловий попався, бо це странні трішечки рухи. Але допустимо. Але це голд, це вже віп чел.
Опа. Треба його якось кидати. Тут, тут по-іншому не, ніяк. Опа. Будь ласка. Невже я йому ліжко зламав? Капець. Так. Комбо. Такий трюк роблю. Ну що ж, друзі, всім дякую за перегляд. І цій мишці я можу поставити оцінку три із десяти. Це моя думка, тому е, вибачайте. І всім дякую за перегляд, дякую, що дивитеся мене, і всім па-па.